Переходимо до вивчення плану місцевості. План – це креслення невеликої ділянки землі, виконане з використанням умовних знаків у певному масштабі, але без використання проекції, адже проекція застосовується для зображення великих ділянок місцевості через кривизну. Масштаб плану поділяється від 1 до 5000 і крупніше. Плани завжди орієнтовані за сторонами горизонту. Основні напрямки північ-південь позначають стрілкою. Спрямована вгору стрілка показує на північ, униз – на південь. Відповідно, схід буде праворуч, а захід – ліворуч. Порівняємо плани та карти. На плані немає паралелей і меридіанів, а на карті вони є. На плані напрямок сторін горизонту вказано стрілкою, а на карті вони позначаються за допомогою паралелей та меридіанів. Плани та карти мають різні умовні позначення, які ви обов'язково повинні вивчити. Рельєф на плані зображено за допомогою горизонталей, а на картах, крім горизонталей, використовують пошарове зафарбовування. На планах зображення більш детальні, а на картах лише великі, найважливіші об'єкти, тобто карти мають високий ступінь узагальнення. На цьому наша сьогоднішня лекція завершується. До зустрічі на наступному занятті.